Галина Берегова – херсонка, докторка філософських наук. До початку повномасштабного вторгнення викладала у Міжнародному класичному університеті імені Пилипа Орлика. Розповідає, коли Херсон окупували російські військові, лишалась у місті. Її чоловік, учасник АТО, незадовго до початку вторгнення помер від серцевого нападу. Їхати самостійно, каже жінка, не наважувалась. До того ж, родина мала трьох котів та собаку.
У рашистів були списки сім'їв атошників, і у них були перелік списки сімей цих атошників, транспортні засоби. От, і коли от перші дні я написала в месенджер Інні Усачовій, відомій активістці, блогерці: "Інна, а як з сім'ями атошників?" Вона скинула мені дві фотографії і сказала, що почали, але одягнені в цивільне, і ось сьогодні були на житлоселищі. І я збільшую цю фотографію і бачу свій під'їзд, в якому ми жили з чоловіком 21 рік.
Галина говорить, довелось заховати авто та змінити зовнішність, поголити голову.
Одна викладачка мене тільки впізнала, а так ніхто, от проходили люди мимо і взагалі впізнати не можна було. Там собаку привчила виплигувати у вікно на той випадок, що арешти ж потім вже ж зайшла Росгвардія і почалися мішки на голову, і вночі вони приїжджали за людьми, забирали їх. Причини різні вони висували для обшуку, там в основному шукали партизанів, а насправді вони просто грабили населення.
Жінка розповідає, жителі районів Сухарного та Забалки створили внутрішні чати, де попереджали один одного про появу російських військових. Також писали, де можна придбати українські або домашні продукти та ліки.
У мене чогось був такий пункт, який я не хотіла збагачувати їхню економіку навіть на 3 гривні, на 5 і так далі. Люди привозили свою продукцію, так само привозили овочі. І навіть іноді потім уже і м'ясо було. От. Тому от ми їли в основному цю продукцію наших селян. Але от, наприклад, я дуже довго їздила на велосипеді і на Сухарному, в Нижній Сухарці знайшла магазин, у якому була наша сіль, йодована сіль.
Галина говорить, в окупації люди мало довіряли один одному, проте коли хтось потребував допомоги, об'єднувались. Так разом з сусідами збирали гроші на викуп хлопця, якого забрали російські військові.
Мати дізналася, де він знаходиться, і ходила туди в військову комендатуру на Перекопську, і їй сказали, ну, не знаю за який раз, їй сказали: "Неси гроші". Зібрали сусіди 18 тисяч, вона віднесла і сказала, що це все, що в неї є. Вони сказали: "Молися, щоб він був живий, пішла вон отсюда". І все. І далі через кілька днів вони викинули його на кінцеві житлоселища де ринок.
О 5 годині вечора. І він повз десь, мабуть, до 9 години додому повз.
У новину про звільнення міста, каже, повірила не одразу, побоювалась провокацій з боку російських військових.
Імітували обстріли, наче це українська армія там, ну, біля хлібозаводу, там ракета була, впала, і вони топорно наліпили, що це українська там ракета. Вони перед моїми вікнами везли цю ракетну установку і заблудилися. І я у вікно виглядала, як вони бігали в мене перед вікнами, орали, кричали, будили там якогось охоронця, де, як їхати, як звідси виїхати. Тому що вже в новинах передали, що ЗСУ випустили ракету, а вони з цією ракетою вже їздять по житлоселищу.
Коли побачила відео, як українські військові підіймають прапор на площі Свободи, не могла стримати сліз. Зараз Галина Берегова продовжує жити у Херсоні. З вересня 2023-го викладає на кафедрі загальноосвітніх, гуманітарних і природничих наук Херсонського національного технічного університету та чекає на звільнення лівого берега.
Точніше, коли відбудеться наша велика перемога, от, ми повинні навчати студентів працювати зі свідомістю, тому що війна показала, що багато зрадників і багато перевертнів саме через недолугість, недалекість, низький інтелект.
Катерина Гончаренко, Альона Мовчан, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.